Дозвольте, що за навчання сьогодні відбувається?
Подолання водної перешкоди, а саме броду на танку Leopard.
Поїхали! Давай! Давай, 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 давай! Давай вперед! Давай, давай, давай!
Я так розумію, щось пішло не за планом, чи не так?
Все пішло не за планом, але все передбачено у нас в армії, тому проводиться зараз саме евакуація, так само дії екіпажу евакуаційної машини згідно евакуації танка.
Тобто зараз він стоїть і води там нема, там сухо.
Так. Наразі там працюють відкачуючі насоси, які відкачують воду, яка там потрапляє так само через люки, все одно машина не супергерметична, це не є підводна лодка. Там працюють помпи, які відкачують воду з самого корпусу машини.
Та як, нічого страшного там немає. Обичне підводне плавання, та і все тільки на великій машині. Звісно, не означає, що це поразка, тому що це є замулення. А взагалі ми стали, ну, половити раки, кажу, тут раки дуже крупні. Да? І от зараз будемо з сіток витягувати раки, і на вечір поїмо трошки раків, вип'ємо газованої водички. І так от все у нас буде добре.
Давай, заводь.
Не знаю. Було треба прямо їхати, бо тут важко завертати. Я навпаки її включив. А без наружної як ми поїдемо?
Що ж, попередня спроба заїзду на танках Leopard довела, що, принаймні, він буде сухим, навіть перебуваючи майже повністю у воді. Робимо другу спробу, де вам покажемо, що танки Leopard – це зброя, яка проявляє себе ефективно не тільки на полі бою, а й в місцях дещо нестандартних, наприклад, таких як вода.
Хорош, тормози, тормози. Фін, фін, я турист, на прийом. Фін, фін, я турист, на прийом.
Турист, турист, я фін, готовий, як прийняв, прийом.
Все, нормально, пішло.
По-перше, екіпажі будуть навчені діяти при подоланні водних перешкод. І крім цього, ворог не зможе зупинити нас тим, що перейде або обійде нас водною перегородою, і ми зможемо її подолати і вийти ну, до ворога і нанести йому максимальний урон. Зараз відпрацьовуємо такі дії, тому що у нас в планах не тільки плотна оборона, а ще і в подальшому наступ. А наступ передбачає великі маршрути по землі, а також подолання водних перешкод, тому що ворог буде старатись знищувати мости і будь-які переправи. Це стратегічні навчання, тому що це готує нас до майбутніх успішних дій. Цими танками задоволений. Це порівняно з Т-64, на яких я воював, і на Т-72, це значно кращий танк в плані експлуатації, тому що в нього більше електронно-обчислювальних засобів, які допомагають механіку, командиру, наводчику. Ізначально в ньому було розроблено, що в ньому механічна подача снарядів в гармату, тому передбачено четверта посада заряджаючий. Але це ефективне використання вільного простору в танку, тому що зменшується нагрузка на командира і на навідника. Відповідно, у нас екіпажі повністю відпрацьовують, і танк «Леопард» хороший танк в тому плані, що збереження екіпажа превише всього.
Є ймовірність, що в майбутніх наступальних діях це може знадобитися.
Я думаю, що да. Ми від цього не відрікаємо. Ну, всяке може бути.
Я сухий! Та що ти знімаєш?
А, камеру.
Що там думати? Та сухий, сухий!